Викликом. Ага, знайшовся я. А як ти натягував міст зеленому Остапу? Він же тоді цього пензля й подарував. Це відсилання до другої книжки. Ну, протягнув Василь, він тоді мене налякав гадюкою. Раптом підніс її мені підніс. Ото я і злякався. Так. Пане наміснику, звернувся я до Драгутина, а що у нас тут по отруйним зміям? Ня, похитав головою Горват. Було багато, но рік тому перемерзли, зникли. Так стояли ми довго, перебираючи різні варіанти. Я вже збирався оголосити перерву до вечора, коли, можливо, наш Вернигора зголодніє і позлішає, але тут до натовпу підійшла трійка смуглявих вертлявих чоловіків у яскравих різнокольорних халамидах, і я помітив, що Гупало одразу напружився. Може, це воно? Ей, шановні, прокричав я цирковикам, а чи немає раптом у вас якоїсь вакансії для нашого дужака? Щоправда, він може ставати більшим за ваш купол, доведеться дах підіймати. Ну, ті мовчки посміхнулися, проте Гупало гнівно повернувся до мене і почав виблискувати очима і ледь помітно роздаватися в плечах. Так, це було воно. Василю, закричав я, а чи не хочеш ти доєднатися до цирку? Ви би бачили, він зі свистом провернув в руці свою гупалку, вона перетворилася на булаву. Гупало став великим, ледь не в зріст тієї вежі. Булгари й горвати з переляку відскочили від нас, хто в болото, хто на сушу. А я швидко закричав: давай, давай, Васильчику, поки злий, хапай ту вежу і встроми її як слід. І він так і зробив. А коли закінчив, зменшився, видихнув і промовив: ох і зараза ж ти, Левко. Ну, зараза не зараза, а спосіб встромити вежу ми тепер мали. Розлючений Гупало з такою силою запхав її в землю, що штирі зайшли повністю, мало триматися. Я провів перемовини з Драгутином, внаслідок чого наступного ранку, перевіривши вежу, яка справно стирчала, а опісля цього добре поснідавши ковбасою, ми вирушили на захід вздовж боліт. Горватський намісник на прощання попередив мене, що царичани неодмінно повернуться і можуть дійти й до Підгірців, аби забрати собі торгівельні шляхи. Такі вже вони люди, не можуть жити, якщо комусь поруч добре. Наче вовки. Ви ж не чекаєте від цих тварин нічого хорошого. От і від царичан не чекайте, а краще будьте напоготові. Я пообіцяв передати ті слова нашому воєводі, але, чесно зізнаюся, тоді не повірив Драгутину. Бо де цар, а де наші гори? Ну і воздалося потім мені за це, як ви знаєте. Прямо на весіллі і воздалося. Та не будемо забігати наперед. Анжелко з мовчазним напарником повели нас вздовж боліт, де вже були заготовлені наступні вежі. А я, користуючись досвідом, попросив з нами пройтися кілька смуглявих цирковиків, за допомогою яких Гупало зростав, згадуючи давні погрози бабки Катерини про циган, які його вкрадуть та продадуть до цирку.
Василь вже не лютував. Щойно ми підходили до наступної вежі, він казав: «Розлютуй мене, Левко». І я це робив. Так робив. Лякав друга, бо так було треба, гукав церковиків та пропонував їм забрати Василька до себе. Не пам'ятаю вже, скільки веж він тоді встромив. Здається, за кілька днів ми впоралися, дійшовши до передгір'я. Майже фінал, спокуха. Там ми попрощалися з горватами та болгарами і вирушили на південь, де до села Премудрої. Я домовився з Анжелком за рік продовжити лінію веж через гори, аби ми в Підгірцях могли за допомогою сигнального вогню дізнатися про напад з півночі. Та мушу дізнатися, забув, відволікся. Як ви тепер знаєте, глибоко в тому помилився. Бо за кілька років по тому міг би побачити в останній день літа вогонь десь в горах і зрозуміти, що до нас йде лихо. Тому порада моя наступна. Ніколи не кидайте важливі справи, доводьте їх до кінця. І якщо неподалік живе напасть, вона неодмінно нападе, і до цього слід бути завжди готовим. А ми з Василем забрали дорогою Премудру і пішли додому. І можете не сумніватися, я їй так і не розповів про те, в який саме спосіб ми встановили вежі, бо розумів, що вона мені такого не спустить. За правилами Премудрої не можна знущатися з друзів навіть на благо. Наша красуня і розумниця неодмінно б зрозуміла, хто тут вигадав таку хитрість і спеціально драконив Гупала, користуючися його дитячими страхами. І мені б за це неодмінно попало. Розумні жінки – страшне щастя, але й випробування неабияке. І останнє. Я кілька разів з того часу бував на півночі, ті вежі й досі стоять. Згодом ми з воєводами подовжили їхню лінію, через Дубчани до нас, через гори і нижче за течією до самих Манівців, аби завжди бути насторожі й тримати зв'язок з хорошими людьми. Ось там вона, на горі, погляньте, бачите? От і добре. Краще пізно, ніж ніколи. Все. Отже, була ідея показати на прикладі маленького містечка, що якщо триматися разом, і якщо готуватися, і якщо не боятися, то можна здолати тих, хто на тебе напав. Навіть якщо вийшло в Підгірців, вийде і в нас. Так, хто збирався співати, йдіть сюди, як в церкві або зараз, або ніколи. Come on, come on, хто? Діти? Хто збирався співати? Хто не боїться?
Хор.
Не бійтеся, я теж боюся, але останні 36 років дуже боюся. Зараз ми зробимо на одну пісню танок на Майдані Гамбурга. І заспіваємо, якщо батьки захочуть нам підспівувати, вам теж можемо буде сьогодні морозиво. Готові?
Я не готов.
Так, давай. Я покажу де. У 30 царстві за 39 земель двері із петель, он чуєш, позлітали. Погані люди в гості завітали, попалили, посварили, коротше погуляли, всяко розважалися, підіймали пил, аж поки не з'явився Гупало Василь. Я ще не вигадав, де він був раніше, може собі спав, поки панувала тиша, може біля річ, царапав натюрморти і тут почує, як лаються незнайомі морди, а лорди повтікали, вони завжди тікають, відразу забуваючи про простих людей. Гупнув Вася першого, гупнув Вася другого, гупнув головного, решта і тікать. Наздогнав останнього, сплющив йому голову, підібрав мольберта і далі малювать. Вот, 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 вот. І що там гучніше, як би не було, все одно добро.
Не було, як би не було,
Що зробить? Закохає зло. Давай ще раз. Що б там не було.
як би не було, все одно добро закохає зло.
Батьки можуть допомагати потрошки. Ха-ха-ха, друга казочка про те, як Васин друг зненацька закохався у одну премудру, всіляко залицявся, дарував їй пудру, але вона премудра, за нього не йшла. І попросив той коріш, Васю, далі ж мореш, не міг би ти, друзяко, сплавати туди. І всяко різномодні, яскраво надприродні, коротше, усе імпортне привези сюди. Вася каже, добре, і поплив до сонця, туди, де всі японці, дракони і кити. І по дорозі гади, лохи і конокради, всіляко намагалися перейти на ти. Гупало Василь, гупав їх усіх, за людську любов, за дитячий сміх. Привіз усе красиве, швидко одружив їх і намалював всіх, хто на веселя бив, бив, бив. І що там?
Не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
Давай, давай!
Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
Багато чого після того ще із ним було. Скрізь Васильці гупав нахиляв зло, а потім каже, шановні, я бачу всі ви зовні, а я тут відпочну. Війни ваші не ваші, гроші ваші не ваші. Я краще співатиму гучно про те, як усе це було, було, було. І тепер ви самі.
Що там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
Давай, давай!
Що б там не було, Як би не було, все одно добро закохає зло.
Ей! Що зробить? Давай разом! Що там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Давай, давай ще! Що там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Танок на Майдані Гамбурга. Маленька ремарочка. Ми їздили з турами по Америці і Канаді, і там в кожному місті був дитячий хор український. І ми, як ми зауважили з Фаготом, десь зараз з'являтися українським дитячим хорам, як не в Америці, в Техасі, ну дійсно. І вони виходили в кожному місті з нами співати. І ми раптом зрозуміли, що вони співають різні слова в приспівах. І ми так зупинялися, казали: стоп, а що ви співаєте? І потім маленьке розслідування, і з'ясувалося, що ця книжка є в шкільній програмі, а пісня є в рекомендаційній для дитячих садочків, для утренників. Але в українських дитячих садочках вони не збиралися дітям в 5 років пояснювати, що означає закохати зло. І тому в них переможе зло, в деяких версіях закопає зло, що теж, в принципі, летально. І ми казали: ні, діти, в оригіналі закохає зло. А для того, якщо вас питають батьки, скажете, що цей от хлопчик запропонував таку версію. Оскільки ми всі християни, по-християнськи ми маємо, побачивши ворога, розпростерти обійми і обійняти його. Але в жодній Біблії не кажеться, що після того ворога треба відпускати. Тому закохати – це вбити любов'ю, обійняти і відпустити тільки коли ворог здохне. Тому закохуйте ворогів в будь-який спосіб, будь-якими танцями, зброєю і так далі. Дякую всім. Якщо є якісь питання, то кажіть. Якщо питань немає, давайте фотографуватись.
Чекаємо.
Що?
Чекаємо третю книгу.
Чекаєте третю? Добре, я передам видавництву Старого Лева, що Гамбург вже Гамбург в темі.
Заспівайте щось.
Ну, це треба намалювати, це довго.
А книжки для дорослих є?
Що-що?
Книжки для дорослих є?
Книжки для дорослих є, але я їх не привіз. Ну, тому що я ці ледь. Хор, виходимо на біс. На фото.